Сало, консервація та солодощі. Цими продуктами Полянська сільська рада битком набита. Безперервним потоком їх несуть сюди місцеві жителі для мобілізованих земляків.
Багато людей навіть приходить і зараз каже, що ви одну вулицю зібрали, а другу не збирали. Ну, кажу, просто можливості не було для того, щоб воно не спортилося. Так, що вдома кожен хранить собі сам, а тут вроді як і нема приміщення.
Окрім домашніх харчів, рідні хлопців несуть теплі речі. Хоча й телефоном вояки розповідають, що нічого не потребують, ті, хто в тилу, все одно хвилюються.
Сало українське. Та й все таке, о, знаю. Камізельку казав, щоб холодно не було. Там видали йому все, ну каже, на всяк пожарний, хай буде лучше собі. Видали всю яку, чекай, канадську форму казали, видали, все як положено. Хай лучше буде.
Сину передаю. Передав спальний мішок, там їдла трохи дав, о, сигарети. То таке треба захищати Україну, та й все.
Підтримку нашим військовим забезпечують і в групі компаній «Вітагро». Там теж долучилися до збору допомоги.
Зараз грузимо крупа ячмінна, цукор, борошно вищого гатунку, грузимо яблука, тушонка яловичина і вода, мінеральна вода, якраз те, що саме необхідне для наших бійців.
Для того, щоб постійно у них був дух бойовий, підтримка, щоб вони відчували підтримку саме з дому, відчували, що вони потрібні як для держави, так і для всього українського люду. Тому ми сьогодні організовуємо такі грузи з продуктами харчування, де намагаємося забезпечити максимально всім.
Зібрану провізію відправлять прямо на Львівщину. Там щойно мобілізовані чоловіки проходять військовий вишкіл. Із транспортом та водієм теж допоможуть небайдужі.
Таку роботу фонд намірений проводити і надалі, до тих пір, поки централізовано і в повному обсязі ця свята справа оснащення нашої армії не буде перекладена на нашу владу на чолі з Верховним Головнокомандувачем.
Доставити вантаж військовим повинні вже найближчим часом. До слова, це вже не перша допомога нашим воякам. Благодійники проводять волонтерську роботу і в самій зоні АТО.